Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ і я, Ілона Артемович. Сьогодні у нас в гостях людина, яка вміє не лише слухати, а й чути. Кандидатка психологічних наук, арт-терапевтка, а тепер ще й ведуча нового сезону програми «Близько до серця» Олена Тіунова. Пані Олено, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю. Дуже рада бути знову в вашій студії. Приємно.
Перш за все, хочеться, щоб ви поділилися, як саме дізналися, що станете ведучою нового сезону програми «Близько до серця» і якими були ваші перші емоції.
Дуже цікавий такий досвід, тому що я ж ніколи не працювала на телебаченні, ну, напевно, щось собі уявляла. Одного прекрасного ранку позвонила до мене Христина, я не знала, хто це, що це, і запропонувала якраз бути ведучою передачі. Ну, для мене це було дивно, тому що я ніколи цього не робила. Зазвичай я сиджу в своєму кабінеті, слухаю клієнтів, ми говоримо про проблеми, а тут ніби про щось таке розказувати. Дуже здивувалася. Але зазвичай мені цікаво щось нове. Христина взагалі дуже така режисерка програми, дуже цікава людина. Вона мене якось так зацікавила цим, і я вирішила спробувати. Дуже цікавий досвід для мене.
А як ваша сім'я, друзі відреагували на цю новину? Чи підтримали вас, чи навпаки, можливо, почали жартувати якось?
Ну, я скажу так, що це я тримала в секреті, тому що я дуже переживала. Для мене взагалі камера – це щось таке, ну, таке про тривожність. Це всі будуть бачити, я можу щось не те сказати. І тому я вирішила все-таки спробувати піти на цей експеримент, відчути себе в цьому. І лише тоді розказати своїм друзям, своїм близьким. Ну, найближчі справді вони зраділи, підтримали мене. Ясно, що вони розуміли, що це для мене, ну, щось таке про розвиток. Справді це про розвиток.
Пані Олено, ви знаєте, ця програма вже має свою історію, має своїх глядачів. Як ви відчуваєте відповідальність бути обличчям нового сезону програми?
Справді, таке, знаєте, і гордість, тому що, ну, знаєте, я коли починала говорити на камеру, це було в кінці минулого року, 31 грудня.
Я купила мікрофон. І я вирішила всім сказати, що я буду говорити на камеру, тому що в мене з'явився мікрофон. Це було трохи смішно, але люди мене дуже підтримали і сказали: говори, говори, ти маєш що говорити. І коли запропонували справді на регіональному каналі говорити, ну, це честь, це дуже так круто для мене, так.
Яким ви бачите цей сезон? Що ви хочете привнести від себе?
Ну, звичайно, мені хотілося говорити про те, що є найбільш актуальним, з чим люди найбільш часто звертаються. Тобто це проблема емоційності, розуміння своїх емоцій, прояву своїх емоцій, відчування себе. Це тема стосунків. Я дуже багато піднімаю тему стосунків, тому що люди хочуть створювати стосунки, люди одружуються, люди народжують дітей, але інколи вони губляться в тому, а як будувати стосунки, а що таке близькість, а що таке взагалі вирішувати конфлікти, а коли справді люди починають мовчати і не розуміють один одного. І тому, напевно, на загальних таких темах, не конкретних, а загальних темах, я спробувала пояснити, як би можна було краще, можливо, ефективніше, як покращити якість життя людей, тому що кожна людина сама зустрічається з цією ситуацією, і кожна людина змушена вирішувати цю ситуацію.
Чи є, можливо, якась історія, яка запам'яталась вам найбільше під час зйомок?
Так, найбільше, ну, чомусь, я не знаю чому, але історій було про жінок. <laughs> Я не знаю, як так вийшло, але, можливо, тому що я жінка, можливо, тому що справді жінки більше звертаються до психолога, в психотерапію, і більше обговорюють теми психологічні. От. І ця історія про жінку, яка проживає кризу 30 років. Вона молода, красива, амбітна, вона досягла дуже багато всього, але в один момент вона зустрічається з проблемою, чи я роблю свою справу, чи мені це цікаво, тому що кожен день одне й те саме, кожен день одне й те саме, ніби вона вже і гарно заробляє, ніби вона вже і така відома, знаменита, але вона не почувається щасливою. От, я думаю, що людям зараз особливо важливо, ну, почувати себе на своєму місці, почувати те, що вони роблять, те, що їм все-таки подобається, хочеться. Те, що, можливо, не дає стільки прибутків, але є, ну, якоюсь творчою діяльністю. І ясно, що ми розглядали цю позицію з різних сторін, і її рішення було все-таки спробувати. Я Зазвичай підтримую людей, якщо вони хочуть спробувати, якщо вони хочуть щось змінити в своєму житті. Ясно, не робити дуже кардинальних кроків, тому що, знаєте, ми під впливом емоцій можемо собі фантазувати, і ми можемо створювати там ідеальні картинки нашого життя. Але коли ми зустрічаємося з реальністю, ми розуміємо, що ми тільки бачили ідеальне, а те, що насправді є в реальності, воно не таке, як ми собі бачимо. От, тому ми робимо вибір, ми справді маємо гарно заземлити цю ідею, ну і зрозуміти, це моє чи не моє.
Назва програми «Близько до серця» звучить як щось дуже інтимне, щось, що стосується кожного. Що особисто для вас означає ця назва?
Дуже гарна назва. Справді про близькість до себе, про турботу про себе, про чуття себе, тому що люди інколи зосереджені на тому, щоб допомагати іншим, щоб турбуватися про інших, щоб чути інших, але не зосереджені на тому, щоб чути себе, відчувати себе, розуміти себе. Як це турбуватися про себе, як це кожного дня прокидатися і казати: я радію, що я проснулася, все добре, який буде сьогодні мій день. Тобто це про турботу про себе, близькість до себе, але і водночас близькість до інших людей. Тому що якщо ми не навчимося довіряти іншим людям, якщо ми не навчимося відчувати інших людей, бути емпатійними, чуттєвими, ну ми тоді не зовсім будемо щасливими. Я думаю, що щастя в тому, що ми можемо бути в колі близьких людей. І це, напевно, найкраще, що може бути в нашому житті.
Пані Олена, давайте поговоримо трішки про знімальний процес. Де проходили зйомки, у студії чи, можливо, на виїзних локаціях, і яка атмосфера взагалі панувала на майданчику?
Ну, це дійсно окрема тема, тому що студія передала всю атмосферу передачі. От справді, де є простір, який простір, де це все відбувається, це і є, ну, ніби так, підтекст того, про що ми говоримо. Фактично, студія дуже комфортна, коли я побачила це, ну, надзвичайно теплі такі хороші кольори, це свічки, там, ну, я себе відчула в кабінеті, в хорошому кабінеті психолога. От, і так ніби я говорила з глядачем і сиділа в своєму кріслі психолога. Дуже комфортно. Взагалі люди надзвичайно комфортні, атмосферу створили дуже Надзвичайно приємно. Була Христина режисерка, були оператори дуже терплячі, які витримували все, що це дуже непросто. Психологічні якісь, взагалі інформація психологічна, вона є непростою. І я дивлюся, наскільки вони витримували це все, як вони були в цьому всьому. Ну, я думаю, що вони пройшли такий психологічний тренінг психологічного зростання. Так що я їх всіх вітаю, вони потужні, дуже потужні. І студія також дуже класна. Я думаю, що глядачам сподобається, що це буде така атмосфера, сідаєте в свій диванчик в себе вдома, берете кавусю або берете чайок і дивитеся нашу передачу, і відчуваєте себе в кабінеті психолога дуже, так знаєте, комфортно, атмосферно.
Тобто над програмою працювала справжня команда професіоналів.
Так.
А як щодо випусків, скільки вже відзнято і на якій стадії вже знаходиться програма?
Ну, насправді, минулого тижня ми вже відзняли всі 12 програм. Це було непросто, такий марафон. Справді, це теми непрості, кожного разу це емоційно зачіпало. І все-таки кожна передача, вона мала свою тематику. Кожна передача містила там ситуації, конкретні ситуації. Але ці ситуації, ну, вони були, знаєте, типовими. Фактично на конкретних ситуаціях, про конкретних людей певного віку ми розглядали, а як це, а як проблема, а як, що можна робити, а що цій людині би було краще, а що вона зараз проживає, що з нею відбувається. Мене інколи запитували, коли я говорила про цю програму, чи я брала приклади там, своїх клієнтів. Ні, звичайно, я не маю права брати приклади конкретні з життя моїх клієнтів, це неможливо, але я брала ті ситуації, які можуть для людей відгукнутися. Тобто те, що найбільш є зараз актуальним. Найбільш актуальне те, що зараз потребує відповіді. Можливо, підтримки психолога, можливо, ну, просто в комусь відгукнеться і хтось для себе знайде якусь нову ідею, і це буде для людини важливо.
Пані Олено, ви знаєте, я на власному досвіді можу сказати, що от нам інколи складно пояснити словами, які емоції в нас вирують. Так, я знаю також, що ви практикуєте арт-терапію. Розкажіть, будь ласка, як ви застосовуєте її на практиці?
Найбільше я хотіла розкрити тему заборонених емоцій. Тобто дуже часто Ми забороняємо собі емоції, вони соціально неприйнятні, і ми часто кажемо, краще я не буду проявляти ці емоції, краще я взагалі закрию цю емоцію, не дам можливості їй проявлятися. І як ви думаєте, звичайно, ці всі емоції залишаються в тілі, вони залишаються невідреагованими. Тому я дуже багато приділила увагу, власне, емоціям. А як емоції можна ідентифікувати, пізнати в своєму тілі, як їх можна відреагувати. І от якраз арт-терапія – це, напевно, найкращий простір, де ми пізнаємо свої емоції. Тому що емоції, я, наприклад, запитую людину, ну, от що ти зараз відчуваєш? Людина каже, ну, щось мене там, мені холодно, мені там руки терпнуть, я не розумію, що зі мною відбувається. А насправді людина проживає певну емоцію. І коли я кажу, попробуй намалювати, і людина може взяти будь-який інструментарій, може малювати фарбами, олівцями, може просто якісь колажі робити. Просто візьми папір і зобрази цю емоцію. Візьми якийсь пластилін чи глину і зобрази цю емоцію. Тобто ми за допомогою таких от різних матеріалів допомагаємо людині виразити, що з нею зараз відбувається. І коли, наприклад, в конкретній формі я зліпила цю емоцію, я її дивлюсь на неї, я дистанціююся від неї, тобто я можу її відділити від себе, я можу з нею поспілкуватися, я можу її змінити, я можу трансформувати, я можу з нею повзаємодіяти. І це так ніби я можу вже на неї впливати. Я розумію, так, вона в мені, але я вже з нею взаємодію. І в цьому феномен арт-терапії, в тому, що ми відреаговуємо. Ми можемо танцювати, протанцьовувати емоції, ми можемо проспівати голосом, ми можемо, якось повзаємодіяти з нею. Тобто дуже багато різних способів. Це тема, про яку я можу говорити ще 3 програми.
Насправді дуже цікаво слухати, наскільки творчість може допомогти людині розкрити свій внутрішній світ. Але давайте все ж таки повернемось до нашої головної теми – прем'єри «Близько до серця». У програмі ви відповідаєте на історії людей і допомагаєте їм вийти із складних ситуацій. У мене також є одна історія для вас і хотілося б почути вашу думку. Жінка помітила, що під час конфліктів у сім'ї вона завжди мовчить і ховає свої емоції. Вона боїться, що її думки та почуття можуть образити близьких, але всередині накопичується роздратування та тривога. Як навчитися висловлювати свої емоції без страху і почуття провини?
Бачите, знову ж таки, <laughs> так, знову ж таки, це тема, коли ми не дозволяємо собі свою справжню емоцію.
Емоції.
Ми боїмося образити людину, близьку людину, ми боїмося, здатися якоюсь незручною, але водночас ми транслюємо несправжність. Тобто ми один раз заховали за маскою, другий раз приховали, там якось витіснили цю емоцію, і виходить, що ми її накопичуємо. Дуже часто люди накопичують образу, а вони так ніби, ну нічого, ну якось там, ну не буду, не проговорю, ну не скажу я про це, ну приховаю я це, зато я збережу стосунок. І що в нас виходить? Виходить те, що ми накопичили, накопичили, накопичили якийсь момент вибуху. Тобто ми вибухаємо і ми починаємо людині в якійсь ситуації все згадувати. Ця людина вже мільйон раз забула про ці ситуації, вона навіть не знала, що з нами це відбувається. Тобто, якщо ти не проговорюєш, якщо ти не заявляєш про це, людина не здогадається, людина не вміє читати думки. А ми чомусь думаємо, ну ти сам мав здогадатися. Ні, так не буває. Треба говорити. Це про спокій. Спокійно сіли і проговорили. Так, мене це не влаштовує, мені це не підходить, мені це погано, мене це дратує. Давай спробуємо. Тобто це не про те, що ми маємо зразу якось нападати на іншу людину, що ми маємо звинувачувати іншу людину. Ми контактуємо, а в контакті не буває ідеалу. Там завжди є різні ситуації, і ми завжди в тих ситуаціях можемо бути і хорошими, і поганими, і різними. Це життя. І це нормальні життєві ситуації. Тому, звичайно, цій жінці я б порадила говорити, проживати все, що з нею відбувається.
Пані Олено, і кілька слів нашим глядачам, чому вони мають обов'язково подивитись прем'єру «Близько до серця».
Насправді, для мене ця передача як про відпочинок душі. А щось таке спокійне, щось таке, про нас всіх, про те, що, можливо, болить, що нам непросто. І тому, якщо ви хочете трошечки подивитися на себе збоку, можливо, трошки відпочити і прислухатись до себе. Можливо, просто вам буде цікаво. Звичайно, ця передача буде для вас, напевно, актуальною.
Пані Олено, дякуємо за цю відверту розмову. Я бажаю вам, щоб новий сезон програми «Близько до серця» дійсно торкався душ глядачів і надавав їм якусь підтримку. Нагадаю, сьогодні з нами була психологиня, кандидатка психологічних наук, арт-терапевтка Олена Тіунова. Це програма «Ґрунтовно». Дякуємо, що були з нами.